А ми продовжуємо тему задухи риби у воді. До нашої розмови приєднується заступник директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Держрибагентства Андрій Зінченко. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, наскільки це є серйозна і масштабна проблема, і за вашою інформацією, де вона зустрічається, і чи вперше ми зараз, враховуючи таку спеку, яка фіксувалася цього літа в Україні, маємо такий масштаб проблеми?
Дякую за запитання студію. Так, при збільшенні температури води знижується розчинність газів у ній. Тобто за однакових умов більш тепла вода буде містити менше розчиненого кисню. Проте цей показник не є основним, адже навіть при температурі води, при високих температурах води, кисню при нормальній насиченості річкової води може складати біля шести міліграм кисню на дециметр кубічний, що є цілком достатнім для проживання гідробіонтів. Саме підвищення температури стимулює розвиток флори у водоймі, і, зокрема, це фітопланктон. Тобто це цвітіння води, як кажуть в народі. Це може призвести до погіршення газового режиму водойми. Необхідно також зазначити, що невід'ємною умовою для масового розвитку водоростей є наявність певних біогенних елементів, зокрема азоту та фосфору. Причому останній для водних екосистем часто є лімітуючим. Відповідно до забруднення річок фосфорвмісними сполуками, які зараз мають надзвичайно поширений характер, це є однією із причин виникнення масового цвітіння води. А також є ще один важливий чинник, який безпосередньо впливає на вміст розчиненого кисню, є інтенсифікація процесів розкладання органічних речовин при збільшенні температури води, що потребує значної кількості кисню. Тому випадки масової загибелі риби в річках та наших водосховищах внаслідок задухи, хоч і є непоодинокими, проте в основному мають достатньо обмежені масштаби. Це пов'язано з переважно локальним характером виникнення анаеробних зон і можливістю переміщення водних гідробіонтів в більш сприятливі для них ділянки.
Е, Тому суттєвого впливу на е, структуру і кількість показники іхтіофауни Дніпра ці явища не спричиняють.
Пане Андрію, пане Андрію, дозвольте, я перепрошую, дозвольте, дозвольте уточнити, просто щоб я зрозумів для себе, чи правильно я вас зрозумів.
Е, Інша справа це, це великі води. Да.
Підвищення температури, воно впливає на те, що рівень кисню у воді зменшується. А також впливає ще на те, що хімічні сполуки, які є в воді, через забруднення, вони починають розкладатися і забирають ще й ті рештки кисню, які там є. І відповідно від цього риба гине.
Так, тобто е, ті хімічні сполуки, особливо фосфорвмісні сполуки, вони е, призводять до е, більшого розвитку е, водоростей. От, і чому вода зеленіє, такого стає зелен, зеленуватого кольору. А це, е, в свою чергу, е, призводить до того, що зменшується рівень кисню у воді і призводить, може призвести до задухи.
Що можна зробити, аби цього уникнути? І чи можна щось взагалі з цим зробити?
Е, ну, е, безперечно, безперечно, е, можна е, ця ситуація виникнення задухи е, риб е, в спекотну погоду, особливо е, за відсутністю е, перемішування такого, ну, вітрового перемішування води, є звичайним явищем, яке е, завжди відмічалось в літній період. Проте, як вже зазначалось, його наслідки глобального впливу на іхтіофауну Дніпра та інших великих річок не спричиняють. Хоча тут слід зазначити, що дана проблема значно загострилася після створення водосховищ, тобто в умовах перетворення річкової системи в озерну, природні процеси насичення киснем за рахунок атмосфери послаблюються. От.
Ну, так, це зрозуміло, але фосфор і аміак в річках просто так не беруться.
Пане Андрію,
Тобто це наслідки якихось скидів, це неправильна фільтрація від виробництва. Ну, звідки ж вони там беруться і чи можемо ми якось вплинути на цей процес?
Звичайно, звичайно, ці процеси в першу чергу залежать від, скажімо так, суспільного, суспільної етики ведення своєї господарської діяльності. От. Тому е, накопичення у водних об'єктах, е, як я вже зазначив, мінеральних, а особливо фосфорвмісних добрив, е, також синтетичних, наприклад, якихось миючих засобів, е, органічних забруднюючих речовин, е, що призводить до масового розмноження мікроскопічних водоростей, е, які, в свою чергу, погіршують умови життєдіяльності, е, порушують гідрохімічний режим.
Угу.
Тобто це в першу чергу потрібно для уникнення загибелі риби не тільки власникам водойм, а й людям в цілому дотримуватись норм і правил ведення своєї господарської діяльності та використання різних хімічних елементів та миючих засобів. Скиди стічних вод промислових підприємств, що містять отруйні хімічні речовини, органічні речовини – це все негативно впливає на стан водойм і об'єкти, які в них проживають.
Пане Андрію, якщо нічого не робити з цією проблемою, то для кого наслідки можуть бути найгостріші в перспективі, в наступних роках, коли а, наразі немає ознак того, що наступне літо в нас може бути холодніше, ніж те, яке було цьогоріч, а навпаки?
От. Ну, Е, ну, в наслідки на в майбутньому, ну, спрогнозувати можна вперше, і це ця ситуація, яка спостерігається цього року, дійсно не, не, не перша, і виникненню задухи риб в спекотну погоду, особливо за відсутністю, я ж кажу, вітрового переміщення води, є звичайним процесом. Хоча слід зазначити, що дана проблема також і загострилась із-за ще одного негативного чинника – це за збройної агресії Російської Федерації. Так, у, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році в заплавах, в заплавних частинах Каховського водосховища неодноразово спостерігали загибель водних біоресурсів внаслідок зниження рівня води при його спустошенні за підриву Каховської ГЕС. За результатами цього злочинного діяння органами рибоохорони були складені відповідні матеріали та направлені до Запорізької прокуратури. От. Чи буде ця проблема продовжуватися впродовж літа? Ну, за високих температур вод та високому рівні забруднення води органічними речовинами явища задухи безумовно будуть періодично виникати. Проте їх масштаби значною мірою будуть залежати від можливості водних гідробіонтів залишати зону з критичною, з низьким рівнем кисню і переміщатися в більш благополучні зони.
Зрозуміло. Ну, тобто ця ситуація не покращиться в най- най- найближчі роки, тому нам треба думати над тим, як самим допомогти екосистемі справлятися із температурним режимом і не скидати все, що можливо і неможливо в наші річки. Пане Андрію, дуже дякую вам за те, що доєдналися.
Дякую вам.
Андрій Зінченко, заступник директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Держрибагентства, був з нами на зв'язку.